Ми свідчимо всій державі, ми чесні громадяни. У наших храмах ніко нікого не кликав на розпалювання релігійних, релігійної ворожнечі. У Закарпатті ми приклад для всієї України, як мирно живуть різні національності, де все мирно і релігія мирно живе. Виявилося, ми більш опитний народ, котрий знає захищати православ'я, народ церковний не дався розділити. Бо сьогодні апостол Павел пише: умоляю вас, браття, не розділяйтеся, говоріть єдно, єднако говоріть, держіться єдинства церкви. Бо чув, що від Хлоїних, що розділяєтесь, один каже, я Павлов, один Аполлосов, я Петров, я Христов. Ну разве розділився Христос? Разве ви крестилися в Павлово ім'я? Ви всі крещені во ім'я Ісуса Христа, в Його церкві, а значить всі ми браття, всі ми єдині в єдиній церкві. Но то, що у всьому світі появилися релігійні організації, котрі би хотіли називатися назвою нашою, ми зразу сказали, а то не наша. Ми моляся, добре робля підсказки, в'єдно ми сім'я, котра й тут на землі много може зробити в'єдно, а в вічності істинні християни, православні християни канонічної церкви зможуть наслідувати зо святими Царство Божоє. Амінь.